Будемо робити форель методом холодного копчення. три відсотки солі, один відсоток цукру. Не перемикайте відос, дочекайтеся дегустації. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео ми будемо робити форель методом холодного копчення. Форель у нас була засолена методом сухого посолу, тобто я не використовував води для засолки, я використовував тільки сіль і цукор. Давайте зараз одягнемо наші рукавички резинові і почнемо працювати. Я вам хочу пару слів також сказати про посолку риби, як я солив. В цьому нічого складного немає, це повторити може кожен. Що ми робили? В общем, для посолки риби ми взяли три відсотки солі, один відсоток цукру. Якщо у вас один кілограм риби, вам потрібно тридцять грам солі і десять грам цукру. Берете цю суміш, змішуєте і потім уже цією сумішю, такою солі і цукру, пересипаєте рибу. Просто насипаєте ось собі на отак верхній шар, насипаєте її, кладете на низ, наступний кладете шкіркою поверх нього, цього нижнього шматка, і знову посипаєте цією сумішю. Ну, відповідно до ваги кожного шматка. Якщо там, звичайно, шматок важить півтора кілограма, то логічно буде, що йому треба більше цього. Йому потрібно більше цукру і більше солі. Якщо півтора, то ви зрозуміли, виходить в нас от півтора кілограми шматок риби, значить нам треба сорок п'ять солі і п'ятнадцять цукру виходить. Ну, в общем, пропорція така: три відсотки солі і один цукру. Хто хоче трішки більш солоне, той, звичайно, може використовувати три з половиною солі відсотки. Але я думаю, що весь цинус в тому, щоб було саме відчувався смак риби, не дуже пересолений. Да, бачите, хто вже там бачив мої шматки риби минулого відео, де я коптив, там в мене такі вони були негарні, бо я без досвіду намагався це вирізати самотужки. Цього разу мені вирізати філе з риби допоміг майстер своєї справи Ігор з компанії Fishmaster, за що йому дуже вдячний. Зараз будемо тоді починати вивішувати нашу форель у коптильню.
Ось уже ось так ми почали тут. Виходить на одну планочку. Ми будемо вішати десь три шматки. Будемо комбінувати такі більші з меншими шматками, щоб вони тут були, скажімо так, у вільному польоті, щоб одна одну риба філешки не торкалися. Коли я пробиваю тут рибу гачком, то я не з цієї сторони одразу, не з боку шкірки, а я починаю з боку м'яса, тому що тоді, коли з боку шкірки, то можна нанести пошкодження саме м'ясу. А тут ось бачимо, де є наша ця дирка, де ми пробили, і вже туди гачок залазить без питань. Ось бачите, там мінімальний, головне, щоб навіть зазор був зараз на даному етапі. Якщо він зараз буде, то після обсушування він буде сто відсотків. Вирішили трішки переграти ситуацію, бо в деяких рибинках видно, що починає дирка, коли висить, прориватися. Я думав, що не буде з цим проблем. Шкірка начебто доволі і міцна, але на деяких тушках бачу, дана проблема є, то щоб не допустити обриву, я цепляю ось так тепер просто за дві точки. Ось одна і там он друга. Дивимось, що з цього вийде. Продовжуємо вивішувати нашу рибу. Я ж кажу, прийшлось трішки переграти ситуацію з крючками. Просто роблю ще по одному додатковому отвору, бо я спочатку подумав, що вистачить одного, але бачу, що почало прориватися. Коли висить, то краще вже зробити крок вперед і переграти ситуацію. Це таке, як не крути, в двох місцях тримає краще, ніж в одному. сто відсотків. Отак ось виглядає тепер наша коптильня. Ось рибка розвішана. Знизу, зверху все нічого ніде не торкається, розподілено приблизно однаково по кількості півтушок. Тому зараз будемо починати наш процес обсушування риби. Запускаємо нашу коптильню. Тут же в Drevos, як у Мерседесі, ключі. Запустили, почули, наш блок запрацював. Тепер виставляємо двадцять п'ять градусів тут.
Так. Є така справа. Вмикаємо тен, конвекцію і вентилятор. Відкриваємо димохід і вентилятор. Ну, я димохід зараз відкрию більше, ніж на середину, і вентилятор приблизно так само. Зараз подивимося, що буде тут відбуватися. Якщо температура буде набиратися дуже повільно або не буде набиратися, бо на дворі все-таки зараз уже в нас ніч, вже дванадцята година ночі, і ми тільки починаємо копчення, але це не важливо. Я маю на увазі лише те, що температура повітря трішки більша нуля. Ну, десь зараз у нас приблизно два-три градуси, тому повітря закачується холодне і, можливо, буде важкувато набирати температуру, якщо вентилятор буде відкритий повністю. Тому я там буду дивитися, можливо, трішки його прикрию. Але ми вже ось бачимо, на даний момент вже температура підросла на один градус. Ми починали, було дванадцять, ось поки ми говоримо, стало тринадцять. Тому, я думаю, все буде окей. Тепер залишаємо рибу так на, ну, приблизно мінімум дві години. І приходимо, перевіряємо, дивимося, яка вона на вигляд. Якщо вона підсохла, починатимемо коптити. Якщо ще ні, то дамо ще йому додаткову годину. Просто в цій ситуації дійсно краще пересушити, аніж не досушити. Це дуже-дуже важливо, щоб вона закоптилась правильно, дим ліг правильно, не було ніяких не потьоків, нічого. Тому не спішимо, сушимо і все буде окей.
WorkAdvice оформлення та продовження повного пакету документів для отримання дозволу на роботу і проживання в Данії. Продовження дозволу на роботу та проживання в Данії.
Кожен з нас може опинитися в життєвій ситуації, коли йому потрібна порада чи допомога. Але що робити, коли ти знаходишся в Данії і тобі потрібно подати документи на робочу візу, візу ес ел один чи воз'єднання? Особисто я використовую послуги компанії WorkAdvice і користуюся ними вже більше семи років. І кожного разу залишаюся задоволеним. Дана компанія надає широкий спектр послуг з подачі документів на паспорт, П М Ж, оформлення різних типів робочих віз та багато інших послуг, таких як зміна місця проживання, оформлення податкової карти СКАТ, річний звіт та багато-багато іншого. Кому потрібна допомога в даному питанні, переходьте по посиланню під відео або скануйте ку ар код та вирішуйте свою проблему вже прямо зараз.
Переход за посиланням під відео та отримуй за промокодом WORKadvice п'ять знижку.
І так, друзі, пройшло у нас не дві години, а пройшло у нас цілих чотири з половиною години сушки, тому що через дві години я подивився, вона була ще волога трохи, тому я вирішив дати ще дві години і сам трохи відпочивав, <laughs> тому що немає сенсу стояти чатувати, нехай воно собі підсиха, температура у нас все одно тільки двадцять п'ять градусів, вона не перегріється сто відсотків, нам головне зробити її сухою. Давайте зараз відкриємо швиденько, кинемо оком, як воно виглядає. Ось так у нас зараз виглядає риба після чотирьох годин. Ось бачите, вона вже собі підсохла, в неї така блискуча суха шкірочка з'явилася. Води на ній немає. Ще раз передивляємось, ніде нічого не торкається. І будемо запускати зараз сюди дим. Риба у нас висохла, закрили нашу тепер коптильну шафу. Вимикаємо обдув, вимкнули наш вентилятор, закриваємо заслонку на вентилятор. Відкриваємо десь димоход приблизно на середину. Ставимо десь посередині. Хоча на початку зараз давайте відкриємо на всю, поки будемо розпалювати. От, поставили наш компресор. Так, беремо павербанк. Так, запустили, все, він качає. Беремо нашу щепу. Тут я використовую мікс. За основу беру вільху шістдесят відсотків і додаю по десять відсотків туди дуба, черешні, яблуні і бука. Так. Засипаємо. Ну, нам по-любому коптити як мінімум шість годин, тому засипаємо повну колбу.
Нам зараз головне довести до кольору правильного. Ну, ще отак у нас зверху трішки не повна вона колба. Закриваємо тепер. Беремо наш пальник. І тут ось в наше віконечко для розпалювання просто даємо вогню. І тепер компресор собі качає, і воно тяга йде всередину камери і засмоктує дим. Зараз воно трішки прогріє колбу, тяга підсилиться. Зараз уже бачимо, з'являється перший дим з димоходу. Ну, тут буквально зараз за це декілька секунд отак дали і все, вистачить, воно вже само розтягне. Оп. Прохолодно, тому колба трішки остила. Ну, нічого, зараз ми зачекаємо, воно дві хвилини і почне тягнути дим уже в коректну сторону. Ну, ми вже бачимо, перший дим з димоходу вже пішов. Так, виставляємо на камері двадцять шість градусів. Можна, в принципі, коптити двадцять п'ять двадцять сім. Ну, я беру посередині двадцять шість і нехай собі тепер коптиться потихеньку. Ну, я, як правило, десь засікаю п'ять хвилин. Далі вимикаю компресор і воно за рахунок природної тяги продовжує копчення вже само. І тоді щепа тліє на мінімальній температурі і дає саме приємний аромат, а не запах гарі чи ще чогось такого. Це дуже важливо, щоб вона тліла при максимально низькій температурі. Ну і все. Засікаємо наші п'ять хвилин. Вимикаємо компресор. Тоді я прикрию димохід на половину. Зараз він на всю, щоб просто розгорілася щепа собі нормально. Далі я димохід прикрию на половину і буде все ок. І коптимо наступні мінімум шість годин і покажемо вам, який уже фінішний результат після копчення у нас вийшов. Все, тоді не перемикайтеся, далі сама цікава частина. І приємна, звичайно, візуально. Чекаємо.
Я тут постою. шість годин це не так багато, в принципі. Куди йти? Друзі, нарешті, нарешті, нарешті ми дочекалися. Коптили ми приблизно сім з половиною годин. І зараз ми готові показати вам, точніше я готовий показати, що у нас з вами вийшло за цей час. Момент істини. Ось давайте дивимось. І в нас вийшла ось така, дивіться, краса. Як це все виглядає? Воно просто янтарне, переливається. Ну, шикарно, шикарно. А пахне, ну, це не передати словами. Я думаю, ви бачите, тут сумніватися нічого. Дуже все вийшло в нас гарно і смачно, напевно. Вже на вид, так точно. В общем, коротше, складемо зараз у лоточок. У нас їх буде декілька тут, як ви бачите, тут не один шматочок, а завтра вже продегустуємо, коли вона вилежиться. Зараз ми її перемістимо в холодильник і нехай вона собі проведе таке собі дозрівання. А завтра вже спробуємо його, яке воно в нас вийшло на смак. Тому все. Не перемикайте відос, дочекайтеся дегустації. Окремо дякую хочу сказати магазину Fishmaster за те, що надали нам ось такий чудовий матеріал для копчення, а саме філе форелі. Дякую, Ігор, за те, що ти допоміг його нам розібрати. Цього разу він виглядає набагато краще, наш результат копчення, саме тому, що ми отримали професійну допомогу. Ви бачили, можливо, хто бачив моє попереднє відео. В тому відео я вирізав <laughs> філе самотужки, і там було таке, начебто його реально річик потягав <laughs> те філе. А цього разу ми звернулися до професіоналів, і вони нам не відмовили. Тому дуже велике дякую магазину Fishmaster. Хочу залишити посилання на цей магазин в описі до відео. Всі, хто проживає в Данії і переглядає відео в даний момент, будь ласка, переходьте за цим лінком в цей магазин і робіть замовлення. Там дуже широкий вибір риби, морепродуктів. Риба є як і свіжа, свіжоморожена, охолоджена, є копчена. В общем, все різноманіття, яке ви можете уявити водного світу, там знаходиться. Все на дуже високому рівні в плані сервісу. Працює доставка, тому заходьте, замовляйте, не пожалкуйте. Fishmaster, ви супер. І так, друзі, ми готові затестити нашу форельку вже на наступний ранок.
Зараз будемо куштувати. Коптили ми в коптильні Drevos. І хто, можливо, собі хоче замовити коптильню Drevos, будь ласка, заходьте по посиланню в описі відео, робіть ваше замовлення, використовуйте промокод Гончаренко і отримайте п'ять відсотків знижки на замовлення будь-якої коптильні і взагалі будь-чого, що ви знайдете на сайті Drevos. Моя рекомендація. Там є все, дуже багато. Хочеш коптить – замовляй. Ну а ми переходимо до дегустації нашої фореліо. Ось така вона в нас вийшла, ще раз показую, ось така прекрасного янтарного кольору. Так. Дивимось сюди. Ріжемо. Хоп. Давайте зараз крайній шматочок до боку приберемо, але покажемо вам колір на ньому. Так, тепер беремо ось цей. Ріжемо. Хоп. Все прекрасно. Як по мені, то чудово взагалі. Виглядає супер. Бомбезно. М. Суперово. В рибі повинен бути смак риби, а не смак солі. Ти должен смакувати, і тобі не треба пити потім два літра води, щоб відійти від тієї риби і ходити цілий вечір мучитись. Мені сподобалося. Я сподіваюся, ви, якщо спробуєте зробити так, вам також сподобається. Тому тестіть, експериментуйте. Це завжди добре. Щось пробувати нове, до чогось йти, досягати свого результату, якого ти хочеш, і так далі. Тому, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!